В продажу маємо Hyundai Kona, двадцятий рік, тридцять дев'ять кіловат батарейка, сто тридцять шість коней, передній привід. дев'яносто три тисячі пробігу, один локальний підкрас, має тепловий насос, офігенний сіренький колір, гарна комплектація, сімнадцять легкосплавні диски, літня гума, безключовий доступ, повний електросклопакет, преміальна акустика Крел, утримання в смузі, датчики світла, шкіряне мультикермо, жодних помилок. Е, Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, клімат, два ключики, підігрів сидінь, підігрів керма, заводське тонування задніх вікон. Дуже хороший стан автомобіля. Задні парктроніки, камера, зарядочка, подовжувач, повний комплект. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В, автомайданчик Вінкар. Цінник на автомобіль п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів.